двадцять першого квітня у Харкові стартував проект «Вуличний університет», особливістю якого є те, що навчання тут є абсолютно безкоштовним. Студенти вважають, що це є першим кроком до вимирання класичної академічної освіти. Вуличний університет Харкова, або скорочено «Вуха» – це освітній проєкт, який проходитиме двічі на місяць та спрямовуватиме у вуха своїх вуличних студентів корисну інформацію. Перша лекція пройшла у дворику літературного музею, і кожен охочий міг до неї долучитися.
Різниця між е, стандартною освітою, скажімо так, кабінетною, аудиторною величезна, тому що, як бачите, в нас заняття проходять е, посеред двору і, е, і також е, ну, студенти в нас не очікувані, тобто хто приходить, ми ніколи не маємо певного переліку, це все йде за інтересами. Кому цікаво, той і приходить навчатися, а не тому, що це потрібно.
Більшість людей, що звикли до звичайних вишів, не сприймають серйозно такий тип освіти. Здебільшого ж ентузіазм проявляють представники творчих професій, що прийшли сюди у пошуках оригінальної форми навчання.
Есть возможность узнать что-то новое вне стен своего института или места, где ты учишься, там, школы, например. Что-то новое, что-то другое, интересное, преподносящееся людьми, разбирающимися в этом. Ну и, в принципе, лучше здесь посидеть, чем за компьютером дома. Там ты точно этого <laughs> не вычитаешь.
Е, По-перше, свіже повітря, травичка з'явилася. Цікава тема, дуже зараз актуальна. І нові знайомства, до речі, теж. А сама форма, ну, що це на вулиці відбувається. Взагалі, наскільки я знаю, це все передбачалося, щоб мало в якомусь парку бути або там садку, не знаю, щоб люди проходили і могли, почувши якусь інформацію, зацікавилися і підходити.
Першим лектором вуличного університету став журналіст Зураб Аласанія, який полишив викладання в академії через неможливість відтворення там зворотнього зв'язку з аудиторією.
А, Состав очень неоднородный, здесь не журналисты, а просто интересующиеся этим люди. В академии я точно знаю, что там сидят студенты, и им нужна конкретная точная тема. Здесь я не могу рассказывать, э, ну, например, о том, а, как строить предложение и где делать акценты, потому что это, это не то, что они хотели услышать. А в академии именно так. То есть там концентрировано и точно. Здесь совсем другое. Здесь такая общественная публичная деятельность.
Владлена Дмитренко, Микита Худей. Спеціально для Харківської державної академії культури.